Відразу чотири садочки запрацювали у Кременчуці. Сьогодні свою роботу розпочали заклади дошкільної освіти номер вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім та номер двадцять дев'ять.
Ми дуже раді, батьки раді, дітки задоволені. Сьогодні, на жаль, не так багато дітей прийшло, але вони завтра, ми сподіваємося, вже всі поприходять.
Ми почали працювати, дуже задоволені, вихователі чекали цього дня, батьки також чекали.
Дошкільні заклади працюватимуть в режимі короткотривалого перебування за двозмінним графіком роботи.
Першу зміну дітей ми прийматимемо з восьми до дванадцяти годин, далі буде перерва на миття іграшок, дезінфекцію, прибирання. І далі друга зміна з тринадцятої години до сімнадцятої години. Організація освітнього процесу у нас тепер буде здійснюватись не в дистанційній, а в змішаній формі. Тобто діти, батьки яких виявили бажання, написали заяви, підписали згоди, будуть відвідувати групи при четвертому ліцеї, з іншими дітьми вихователі будуть працювати дистанційно.
Групи дошкільних закладів працюватимуть на базі Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь», в якому облаштоване укриття. Вихователі підготовлені. Вони відпрацювали алгоритм дій у разі оголошення повітряної тривоги.
Ми дуже раді, що ми нарешті відкрилися. Нас щиро і радушно прийняв четвертий ліцей. В них готове укриття, пожежна сигналізація, все це перевірено. Ми прийняті Де Ес Ен Ес, була комісія, всі прийняті.
Повітряна тривога, як ми будемо, у нас розроблені алгоритми. Ми відпрацювали з вихователями, помічники вихователів теж ознайомлені, всі будемо працювати в одному, ну, напрямку режимі. Відпрацювали в нас всі за п'ять хвилин, ми справляємося. Тому я думаю, якщо по нормам сім хвилин, то за п'ять хвилин ми всі війдемо в норми і все буде дуже гарно.
Якщо ви хочете, аби ваша дитина ходила до дошкільного закладу освіти номер вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім або номер двадцять дев'ять, ви можете зателефонувати за номерами, які ви бачите на екрані, і дізнатись про наявність вільних місць та додаткову інформацію.
У нас ще є вільні місця, і ми б хотіли, щоб ви приєдналися до нашої громади, до нашого садочку. Будемо дуже всіх раді чекати і бачити.
Ми працюємо, створюємо круті освітні проєкти для наших діточок, створюємо щасливе дитинство і рухаємось разом до перемоги.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.